З добрим ранком, малята, вас вітаю і цікавого дня бажаю. Сьогодні у нас вівторок. Зустрічаю вас я, Ольга Іванівна. Діти, запрошую вас попрацювати у дослідницькій майстерні. Ми з вами перетворимося на справжніх чарівників, будемо експериментувати та проводити цікаві досліди з водою. Для першого досліду нам знадобиться паперові серветки, ємкість з водичкою та фломастери. Діти, тепер дивіться, що ми з вами будемо робити. Беремо серветку, складаємо її навпіл, беремо чорний фломастер і я малюю деревце. Тепер я розгортаю та замальовую. Тепер ще нам потрібен коричневий. Тепер я складаю і поміщаю у водичку. Ось таке чудо у нас з вами вийшло, яка в нас водичка чарівниця. Тепер беру наступний, я вже зробила заготовку, та також кидаю водичку. Діти, ви можете намалювати будь-що, що забажаєте. І ваші картинки оживуть. Діти, а другий дослід ми зробимо, який називається «Веселе слоненя». Для цього нам потрібно пляшечка пластмасова, але ми з неї зрізали дно. Попросіть батьків, хай вони вам у цьому допоможуть. Миючий засіб, лійка з водичкою, ножниці, пензлик, простий олівець, ось такий у нас слоник заготовка, з якого потрібно вирізати хоботочок, вологі серветки, резиночка та неглибока тарілочка. Що ми з вами робимо? Наливаємо трішечки водички у нашу з вами тарілочку. Тепер ми беремо наш миючий засіб, додаємо, беремо пензлик, добре перемішуємо Тепер беремо наш слоник, пляшечку, серветку одягаємо на пляшечку і одягаємо резиночку. Так, одягнули. Тепер беремо нашого слоника, одягаємо. Ось такий у нас вийшов хоботок, але він маленький. Тепер ми будемо його робити довгим. Тепер ми беремо нашого слоника і вмокаємо у водичку. Ось так. У нашого слоника подуємо. Дуємо нашого слоника. Діти, ось такий веселий слоник у нас з вами вийшов. А що вийшло у вас? З нетерпінням буду чекати ваші роботи. Бувайте й до нової зустрічі!